Добрий день. Сьогодні хочу з вами порозмовляти на таке питання, як режим роботи Bluetooth. Значить, ну, я потихеньку там займаюся годинниками, і ось один з апаратів поїхав клієнту. Ну і, як ви бачите з слайду, він написав своє незадоволення, те, що годинник постійно включається, відключається від телефону. Ось, я хочу розібрати зараз з вами декілька питань стосовно цього підходу. Ну і чекаю на ваші пропозиції, коментарі і зауваження. Значить, по-перше, я знаю, що є ця функція, яка включає, показує факт наявності чи відсутності Bluetooth. Да, звичайно, хочеться, щоб Bluetooth був завжди, але ж це не провідна система. То, відповідно, по цьому питанню є велика кількість зауважень, що фактично дійсно іноді буває втрачається, але це не означає, що проблема Bluetooth в безпосередньо в цьому годиннику. Я, наприклад, зараз вдягнув два цих апарата, там, ну, тобто цей апарат, це Camo Garmin Instinct Solar. І, звичайно, свій улюбленіший апарат дев'ятсот сорок п'ять L T E, то я вам скажу, що частіше буває така ситуація, що саме на L T E приходять повідомлення трошки з затримкою по відношенню до того, як приходять повідомлення на Instinct. Я, чесно кажучи, не знаю причину, ну давно вже це помітив, десь пару-тройку секунд є затримка. В налаштуваннях дивився, шукав, не зміг знайти. Якщо у когось є рішення, підказуйте. Ось, але як один з варіантів, я хочу вам зараз дещо розказати. Дивіться, коли у вас отака от процедура відбувається, то є висока ймовірність, що ви, коли налаштовували ваші спряження системи годинник телефон, то ви не всі дали можливості телефону в комутаціях з годинником. Тобто є певні налаштування, от я хочу показати, от умовно, коли ви заходите в безпосередньо Garmin Connect, то в Garmin Connect ви повинні дати всі дозволи, але там ще є така функція, як енергозбереження от, в Garmin Connect. І, відповідно, дуже часто за умовченням стоїть оця функція «Економія заряду рекомендовано». Тобто, фактично, телефон для того, щоб економити заряд своєї батареї, він через певний проміжок часу засипає і, відповідно, обрубає всі ці, на його думку, надлишкові витрати електричної енергії. Відповідно, сто відсотків включіть жодних обмежень, якщо ви хочете, і це треба, щоб у вас Garmin Connect безпосередньо завжди на годиннику передав, на телефоні завжди передавав інформацію на годинник стосовно таких подібних якихось повідомлень. Це перше, що треба зазвичай зробити. Ну і також ви маєте на увазі, що карта покриття умовно годинника, вона специфічна. Там, якщо подивитися поле, яке формує сам безпосередньо годинник Bluetooth при передачі Bluetooth, ну, необхідно мати безпосередньо якусь, якийсь прилад, який показав би ці ліпістки. Там ми всі зараз свідомі, там, особливо там, по дронам дивимося, да? Тобто фактично є просто певні ліпістки, куди передається більш підвищений сигнал. Якщо ви знаходитесь під кутом дев'яносто градусів до того сигналу, то ви можете дуже близько бути до телефона, але фактично Bluetooth він вже буде гірше бачити. Ось, е, крім того, ще що хочу сказати. Е, потенційно зараз ще не готовий зняти е, відео, відеозвернення до вас стосовно Bluetooth і активних бойових дій. Але є така думка, я з одним експертом спілкувався, що до п'ятисот метрів включений Bluetooth видно. Причому видно навіть так, як мені казали, що навіть включений Bluetooth який. Тобто проводиться пошук там певним софтом. Ось, і видно, якщо ви Bluetooth забули відключити і десь ходите там в лісі навіть і так далі, то фактично можна визначити, що за девайс де знаходиться, і приблизний напрямок, де знаходиться. Тому в будь-якому випадку Bluetooth, Wi-Fi, активні передавачі необхідно відключати. Ну і останнє. Коли ж все ж таки дійсно може так трапитись, що у вас на годиннику проблемний Bluetooth? Дуже просто. Заходите в відповідне меню, це About, тобто про годинник, Налаштування, система, ні, налаштування і там от про годинник в кінці. Ось. І там лістаєте відповідні сторінки до, ну, донизу. І от бачите, є Ble Ant, і якщо отак, от як от у мене, це інший годинник, це не про, не цей, який, про який розмова йшла, це просто звичайний Instinct Solar. Але якщо у вас тут от сформувалися нулі, і на наступній сторінці MAC-адрес відсутній у Bluetooth, значить, відповідно, це сто відсотків гарантує той факт, що дійсно у вас дуже будуть великі проблеми, не дуже великі, а взагалі відсутній буде Bluetooth. Тобто годинник буде працювати по всім іншим параметрам, але з'єднуватись з телефоном цей годинник вже ніколи не буде. Ну, тобто, поки не полагодите. Ось тому от, я поставив так от декілька запитань в своєму відео. Буду мати думку, що дав деякі відповіді на запитання, які можуть утворитися. Буду вдячний за коментарі під цим відео, ну і рішення вами певних проблем, які пов'язані з якістю Bluetooth, з стабільністю канала і, скажімо так, от у мене на ел те е були такі ситуації, особливо зараз менше, але влітку, що іноді не приходили пуш-повідомлення. Хоча годинник був рядом, все було рядом, але була чи проблема в Garmin мережі, от, яка, ну, тобто, все ж таки, це ж програмні засоби, і пуші приходили на телефон, але в годинник вони не відправлялись. Зараз цієї проблеми немає. Зазвичай, перше, що я роблю, звичайно, що таке утворюється, то скидаю трьома кнопками і знов дивлюсь, що там відбувається. Буває така ситуація, що ви випадково, випадково відключили в самому годиннику і відправили в ігнор список, чорний список в ігнор, певні повідомлення від певного адресу. На це також звертайте увагу. Це може бути дійсно випадково, десь не помітили, десь в спешці, там в суматохі щось клацнули і повідомлення пішло в ігнор. Тоді дійсно в цьому випадку необхідно розблокувати пуш-повідомлення від цього адресу для того, щоб їх в подальшому отримувати безпосередньо на годиннику. Тобто ви вибрали ігнорувати на годиннику, а не ігнорування на телефоні. Зверніть на це увагу, тому що це також може бути певною проблемою і викликати певне незадоволення. Дуже дякую за те, що були зі мною. Прошу запитання, коментарі. Всього доброго, до побачення.